Привіт! Мене звати Наталія і я вітаю вас на моєму каналі SeloStyle. Відтоді, як ми з чоловіком купили цю хату і я почала займатися квітами, я зрозуміла, що люблю я буквально всі квіти. Але в цьому році визначився безперечний лідер – це ранункулюс. В народі його ще називають лютиком. Чому саме в цьому році я так визначаю, що він лідер? Звичайно, лютик був відомий раніше, садоводи його вже давно висаджують. Але саме в цьому році на квіткових гуртівнях лютики продавалися на восьме березня ось в таких горшечках. Частіше за все це були гіацинти, примули, ну, тюльпани, звичайно, інші квіти. А в цьому році буквально масово продавалися ранункулюси. Ці два ранункулюси отримала я і моя донька у подарунок на восьме березня. Я на них подивилася, влюбилася в них і зрозуміла, що мені вкрай необхідна ця квітка.
Насправді я згадала, що десь шість років тому я намагалася виростити ранункулюс у квартирі в горщиках. Не пам'ятаю, як я їх висаджувала, але пам'ятаю, що ні одна квітка не зійшла. В цих горщиках, що нам подарували, вже є по другій квіточці, ось вилазе. Насправді дуже красиві квіти, всім рекомендую.
Таким чином, я вирішила замовити в ін-, замовити в інтернеті цю квітку, замовила в п'яти кольорах по три штучки. І а, в цьому відео я вам хочу розповісти, як правильно підготувати корінці для посадки і як їх висадити в ґрунт. На жаль, я не зняла процес безпосередньо висадки і замочування. Ну, таких відео, в принципі, доволі багато в інтернеті, і вони різні, одні одне рекомендують, інші друге.
Я не зняла тому, що я не знала, що зможу поділитися з вами цим досвідом, бо сама робила це вперше. Але після того, як я висадила всі свої п'ятнадцять ранункулюсів, вони всі п'ятнадцять в мене зійшли. І я, коли дивилася відео в інтернеті, чомусь люди показували, як вони їх висаджують, але як вони зійшли, не показували. Ну, мені так мало зустрічалось таких відео. А сьогодні я вам саме покажу ті ранункулюси, які вже й справді зійшли. І тому таким чином а, мій спосіб і замочування, і висадки сто відсотків спрацював. Ось мої красавчики. Кожному горщику по три штучки. І абсолютно всі, як ви бачите, всі зійшли. Їм один тиждень. Я вирішила, що мені потрібні ранункулюси всіх кольорів, тому я купила і білий, оранжевий, жовтий, червоний і рожевий. Вони себе зараз досить непогано почувають, будемо за ними слідкувати. А тепер я вам розповім, як я їх підготувала до посадки і потім висаджувала в землю. Корінчики ранункулюса мають таку причудливу форму, вони схожі на восьминіжок. Зараз отут я десь вставлю вам фотографію. Продаються корінчики дуже-дуже сильно висушеними. І е, для того, щоб їх висадити, їх перед тим треба замочити. На просторах інтернету бачила різні варіанти. Люди кидають і в банку з водою, в якісь там судки і так далі. Але цього робити не можна з двох причин. Перша причина. Корінчики ранункулюса дуже швидко натягують в себе воду. І якщо вони натягнуть води більше, чим потрібно, вони дуже швидко можуть почати гнити. Це перша. Друга причина. Корінчики ранункулюса не можна так кидати в товщу води, тому що вони просто задихаються. Замочувати ранункулюси можна не більше, ніж на шість годин, щоб вони не почали гнити. В інтернеті я побачила два способи, які мене зацікавили. Перший спосіб підійде для тих, хто, в принципі, може за ними спостерігати, там вдома, наприклад, не на роботі. Це спосіб такий, що треба намочити ватні диски, на один покласти, другим прикрити в якусь таку невеличку ємність. Але тут може і вода висохнути, і ще щось відбуватися. І не рекомендую ставити ранункулюси, замочувати на ніч, тому що це доволі довгий період, ну це для них багато, там вісім годин, і може щось погане відбутися.
Другий спосіб підійде для тих, хто не може за ними спостерігати там на роботі і так далі, він такий більш щадящий. Саме цим способом я і висаджувала, замочувала свої ранункулюси. Другий спосіб замочування ранункулюсів в дуже сильно зволоженому ґрунті. Чому цей спосіб такий класний? По-перше, ґрунт вбирає в себе вологу і надлишкової вологи для корінчиків немає. Це перше. По-друге, ґрунт не пересихає. Він буде якраз, ну, ранункулюс буде в найкращих для себе умовах. Як треба їх висадити? Берете ґрунт, такий універсальний, дуже-дуже пухкий, насипаєте його в чашечку, ну, от у мене були з-під йогуртів, ні в якому разі не втрамбовуємо і обережно ставимо корінчики ніжками вниз. Ні в якому разі не вдавлюємо, вони дуже хрупкі, можуть зламатися. Ось так їх поставили в дуже-дуже гарно зволожений ґрунт і все. І чекаємо шість годин. Треба сказати, що багато спеціалістів рекомендують додавати у воду, якою ви просочуєте ґрунт або ватні диски, який є укорінювач. Я додавала корневін трошки, а ще я додавала буквально трошечки розчину пасти фітоспоріну, ну, протигрибкова і так далі. Я не знаю, наскільки це обов'язково потрібно, ну, я це зробила. Таким чином, через шість годин, якщо ваші ранункулюси годні, хороші, вони наберуться вологи і стануть такі, прям збільшаться в розмірах, в них ніжки будуть такі товстенькі. Це ранункулюс, який вже готовий для висадки. Якщо ранункулюс не змінив свої форми, не збільшився, на жаль, він не проросте. Як треба їх висадити? Ранункулюси полюбляють групові посадки. На жаль, коли я через шість годин їх негайно треба висадити, не можна їх залишати. Тому я була вимушена висадити ось в такі проміжні горщики, а потім я зроблю просто перевалку в ті горщики, в яких я хочу їх вирощувати. Також скажу, що я не буду ранункулюси висаджувати у відкритий ґрунт, тому що вони дуже примхливі. У нас такі ґрунти тут то пісок пересох, то навпаки вода стоїть. Вони можуть або загнити, або висохнути, вони можуть не пережити зиму. Я їх буду обов'язково викопувати.
Тому я вирощувати цього літа їх буду виключно в горщиках. Таким чином, берете горщик, в якому ви хочете їх вирощувати, насипаєте знов-таки універсальний ґрунт, додаєте до нього піску, перемішуєте і висаджуєте корінчики, опять, знову ж таки, ножками цими вниз. І тут є така особливість, їх знов-таки не придавлюємо, ґрунт не утрамбовуємо. У них точка роста, з якої потім буде рости стебло, практично повинна бути на поверхні. Я їх отак поставила в ґрунт, посолила ґрунтом іще і так і залишила. Якщо вони, ґрунт повинен бути, ну, такий трошки вологий, трошки. Я їх поставила, присипала і дві доби ми їх не поливаємо. Тієї вологи, яку вони натягнули, їм абсолютно достатньо на перші дві доби. Після того, як дві доби пройшли, як я їх поливала, я їх дуже добре змочувала з пульверизатора. Як ви бачите, ранункулюси абсолютно всі в мене проросли. Проросли вони буквально десь на четверту добу, показалися вже росточки. Що я буду з ними робити далі? Ще десь приблизно через тижня два, напевно, коли вже вони виростуть десь, ну, хоча б по п'ять-шість сантиметрів, я їх оприскаю монофосфатом калія один грам на один літр. Це робиться для того, щоб в них дуже добре почала розвиватися коренева система. А тоді я вже дочекаюсь, коли вони трошки більше підростуть і на вулиці вже буде тепла погода, я зроблю перевалку прямо ось таким, я не буду їх розділяти, а прямо ось так поставлю цей горщик в більший горщик, насиплю землі, достану цей горщик, зніму і ось так його і поставлю. Я так колись показувала, як я висаджувала азалії в ґрунт. Не буду їх отак от турбувати, а просто прямо цією грубкою перевалю в більші, більші горщики. Ну, все, що я роблю зараз з ними, я їх оприскую дуже добре з пульверизатора. В принципі, можна сказати, почти кожен день. От зранку я встала, їх поприскала, подивилася, що земелька така волога, і все. І вони прекрасно в мене ростуть. І ще треба обов'язково сказати, що ранункулюси для їх уже проростання не, люб-, не полюбляють високу температуру, їм не повинно бути жарко.
Вони полюбляють температуру сімнадцять-вісімнадцять градусів. Тому не ставимо їх на прямі е, сонячні промені, там на вікна кудись для пророщування. Ставимо десь таке, ну, світле місце, але куди сонце не сильно так попадає своїми променями. Вони в мене стояли ось тут на, на лавочці в кімнаті, і все було прекрасно. Я їх досі буду тримати ще при такій же ж температурі, на сонце не виставляю і буду дивитися, як вони далі будуть рости. Це не останній експеримент цієї весни. На черзі в мене пророщування, замочування і висадка анемонів. Ніколи з ними не працювала. Теж така собі зараз дуже модна квітка. Я придбала собі вже вісім сортів і простих, і махрових. Буду теж їх висаджувати. Якщо в мене все получиться і вони теж проростуть, обов'язково вам зніму про це відео, поділюся своїм досвідом. Ну що ж, на сьогодні це все. Дуже рада була нашій зустрічі. Поставте вподобайку відео, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, я завжди всім відповідаю. А ми побачимося з вами, я надіюсь, дуже скоро. Пока!